У Слов'янську відбулися змагання з футболу. Змагалися школи району. Чемпіонат відбувся у дитячій спортивній школі. 13 команд Слов'янського району змагалися 2 дні – 24 та 25 лютого. Такі заходи проводяться кожного року. Учитель фізкультури Черкаської школи Геннадій Скабель запевняє, що це ефективний засіб привчання дітей до спорту і згуртування справжньої команди. Щороку вони готуються до чемпіонату з футболу і вже 3 роки привозили до рідної школи грамоти за перші призові місця.
У нас сейчас две команды соперников. Получилась Привольская школа и сейчас от Дмитриевка будет играть. А что соперники? Потому что прошлый выпуск моих команды много ушло с 11 класса, а молодежь еще не очень-то соответствует тому стандартам, какие нужны.
До полуфіналу вийшло 8 шкіл району. Це Хрестищанська, Новомиколаївська, Привольна, Дмитрівська, Олександрівська, Райгородоцька, Билбасівська і Маяківська. Полуфінал відбудеться 2 березня.